Віче.
Було менше, тобто люди приходять.
Через те, що ми думали, що люди, в принципі, розуміють,
А зараз на сцену вийшла Руслана.
Тому я дуже прошу всіх, хто прийшов на
І вона, власне, говорить про те саме, що і я, що людей мало, але пояснює, що мало їх через те, що не анонсувалося і не оголошувалося те, що сьогодні буде віче.
у нас дуже багато поважних гостей, дуже багато людей, які зараз вийдуть на цю сцену, які приїхали спеціально, незважаючи, був час, не був, стан здоров'я дозволяє, не дозволяє.
Тих людей, хто прийшли зараз, вона закликає підійти до сцени,
Люди приїхали сьогодні на Майдан для того, щоб висловитися, тому що сьогодні мовчати не можна. Я попросила всіх, хто хоче десь пофотографуватися, ви це можете зробити потім.
оскільки скоро почнеться саме віче, анонсується також, що має прийти от-от Любомир Гузар.
Ми хочемо розпочати зараз наше традиційне віче, так як це завжди було, о 12-й годині.
І хочу зараз підійти ближче.
Хочемо, щоб всі люди, які прийшли зараз на Майдан, підійшли чим ближче до сцени, щоб ми могли розпочати це віче.
Тут сьогодні, оскільки це віче сьогоднішнє проводиться під таким гаслом «Віче єдності»,
І я дуже рада, що сьогодні світить сонце, але насправді ситуація сьогодні настільки критична, що я думаю, ми не тільки повинні з вами зібратися, щоб поговорити, але є і більш важливі речі, які сьогодні потрібно буде озвучити з цієї сцени, потрібно буде рішуче визнати конкретні речі, що ми можемо як громада.
і на знак солідарності із Кримом активісти розгорнули, а дозвольте, я пройду, покажу глядачам, розгорнули величезний прапор.
Тому туристичний формат Майдану пропоную перенести трошки на пізніше і розпочати зараз той формат Майдану, який завжди своє призначення виконував протягом останніх 4 місяців.
Якраз перед сценою дуже красиво і дуже багато місця займає. Тримають його люди.
Дякую. Я передаю слово ведучому і йду зустрічати гостей, які прийшли спеціально виступити перед суспільством у цей відповідальний критичний момент.
Ну от ви чуєте, Руслана передає слово ведучим.
Дякую.
Зараз мають починати виступати інші гості. Сьогодні віче єдності. Віче, яке має засвідчити підтримку і власне, підтримку Києва, Криму і східних південних регіонів. От там хтось.
Поки ми чекаємо блаженнішого Любомира Гузара, наші
Отак все виглядає всередині прапора.
звуко- і телережисери пропонують подивитися нагальне відео зараз. Невеличке, коротеньке, але дуже важливе.
На екранах запускають фільм, і це, власне, не фільм навіть, а кадри з Криму, кадри захоплення, здається, аеропорту в Бельбеку. А це коли наші військові в Бельбеку на зустріч російським озброєним військовикам йшли українським прапором і гімном. Добрий день! А розкажіть, що це за прапор?
Прапор єдиної України.
Прапор.
Це він символізує, а тут крім кольорів українського прапора, це що?
Вот это флаг Крыма. Крым. Автономной Республики Крым.
Отож, це прапор українських жовто-синіх барвах і також прапор Криму. Запускають ним красиві хвилі. А ще щодо віча і того, що тут відбувається, ініціативна група якраз навпроти сцени розгорнула банер «Влада, виходь на віче». Тобто тут закликають владу. Ми вже з ними спілкувалися, зараз ми з вами вже спілкувалися, але в нас був поганий зв'язок. Розкажіть нам, власне, про свою ініціативу.
Ініціатива, в общем, ми проводимо з п'ятниці, проводимо акцію «Влада вийде на віче». То есть мы просим, даже не требуем, просим власть, чтобы она вышла на віче и объяснила.
А зараз з великим задоволенням на цю сцену я запрошую
Вы бы лучше тут стали, тут свет будет, вам удобнее будет. Где? Вам просто против солнца, надо, чтобы оно.
блаженнішого Любомира Гузара, співачку Руслану, Андрія Парубія, Андрія Дещицю,
Лучше картинка, да. Смотрите, мы даже не требуем от власти, мы просим. Просим от власти, чтобы она вышла нам, и, ну, вот она вот сейчас выходит. Просим, чтобы она вышла и объяснила нам ситуацию в стране.
Данила Лубківського,
У людей очень сильно складывается впечатление, что сейчас власть настроена против Майдана.
Володимира Василенка, Ігоря Жданова,
И чтобы они нам показали, что они не против Майдана, чтобы мы со стороны народа могли показать им, что мы не против нынешней власти, мы их поддерживаем, мы на грани войны, поэтому на грани войны нельзя быть против власти, нельзя там просить там каких-то отставок или чего-то еще.
Юрія Луценка, Володимира В'ятровича, Ганну Гопко,
Мы просим здорового громадского контроля и всего, все, что нам нужно.
Валентина Наливайченка,
И чтобы власть показала со своей стороны, что она признает Майдан как орган контроля над собой.
Ірину Бекешкіну та
А от вже за місяць цієї влади є якісь оцінки, не розчаровані першими діями, рішеннями і, власне,
Сірого Миколу,
Ну, я вам говорю, в условиях войны власть критиковать нельзя и требовать чего-то от них невозможного.
результатом?
Но громадский контроль должен быть всегда.
а також Йосипа Зісельса.
Вот. То есть у меня много чего, ну, много чего есть всяких вопросов, но я же говорю, что в условиях войны нельзя ничего. Власть есть, и хорошо, что она есть.
І я пропоную почати зараз наше віче із дзвонів Михайлівського Золотоверхого собору, чий звук підняв Київ в ніч
Вот. Потому что если мы сейчас начнем их дергать по любым вопросам, то есть мы сделаем это только хуже себе, потому что это будет на руку России. И мы здесь стоим для того, чтобы не было просто конфликтов внутри, для того, чтобы мы могли, власть народа могла поговорить, и чтобы не было конфликтов.
10 на 11 грудня під час першого штурму
Вот наша задача — вывести власть на віче. Вот.
Добре, будемо слухати, що
Майдану. Нехай цей
Да, спасибо вам большое.
ж вони сьогодні скажуть.
символічний звук і зараз пробудить увесь Київ та всю Україну.
Тим часом, поки ми говорили з активістом, на сцену піднялися учасники, власне, нинішнього віча. Це і Андрій Парубій, секретар РНБО нинішній, і багато активістів Громадських політиків, і починається віче із дзвонів Михайлівського Золотоверхого собору. Добрий день. Це Громадське. Скажіть, на сьогоднішньому вічі якісь чекаєте для себе заяв, пояснень, як оцінюєте нову владу за той місяць, що вона вже має змогу працювати?
Нерішучу я владу дивлюся, що вона нерішуча поки.
Думаєте, щось зміниться?
Повинно щось змінитися.
А як додати рішучості, якщо її немає?
Підтримка всієї України. Народ повинен вибирати ту владу, яку він заслуговує.
Ну от вибрали, бачите, і незадоволені.
Ще
Розпочати наше віче зі своїм полум'яним словом я
старе в них. Старе. Одні лозунги.
Одні гасла.
запрошую блаженнішого Любомира Гузара.
Зрозуміло, дякую. От віче починає.
Ще
Розпочати наше віче.
старе в них.